Два спеціалізовані шкільні автобуси передали закладам освіти Долинської громади. Транспорт пристосований для дітей з особливими освітніми потребами, з ліфтами для маломобільних учнів. Це повинно дозволити школярам з інклюзивних класів повноцінно брати участь в освітньому процесі, а не навчатись індивідуально вдома.
Це безпека дітей, це душевний спокій їхніх батьків, і це безбар'єрність і рівний доступ до якісної освіти всіх учасників освітнього процесу. Дітки з особливими освітніми процесами будуть мати змогу не тільки здобувати якісну освіту, але це буде їхній всебічний розвиток. Це екскурсії, це пізнавальні якісь події, в якому вони можуть разом зі своїми дітками з класу можуть брати участь.
Один спеціалізований автобус коштує три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Один звичайний автобус коштує три мільйони шістсот тисяч гривень. Оскільки він спеціалізований, тому для перевезення особливих дітей, тому відповідно ціна і вища.